Як приготувати найсмачніший борщ? Ароматний, насичений. Знаєте? Зараз я поділюся з вами усіма секретами ідеального борщу. Я готую борщ за двома десятками рецептів, але є загальні рекомендації щодо приготування національної української страви – борщу. Отже, спочатку підбираємо правильні інгредієнти. Особливо ретельно слід вибирати овочі. Саме від їхнього смаку залежить смак вашого борщу. Не менш важливою деталлю у приготуванні борщу є бульйон. Ми можемо готувати на м'ясному, курячому чи рибному бульйоні. Це залежить від регіону. Моркву, картоплю, капусту, цибулю і, звичайно ж, буряк краще купувати в перевірених виробників, які дотримуються агротехнологій вирощування, не переборщують з хімічними обробками та приділяють увагу удобренню рослин. Ну чи в хорошому супермаркеті, де овочі проходять перевірку на стан якості та безпеки. Які ж обрати буряки? Краще ті, що вирощені на півдні України. Ґрунтово-кліматичні умови Херсонщини, Миколаївщини, Одещини та Запорізького краю дають можливість виростити буряк з преміальними смаковими якостями. Солодкий, з насиченим буряковим смаком. Незважаючи на вміст в буряках природних цукрів, це дієтичний малокалорійний овоч. Корнеплід має бути щільний, середнього розміру, темно-червоного кольору, рівний, тонка шкіра, без пошкоджень. А ви знаєте, що буряк не втрачає корисних властивостей під час варіння? До його складу у великій кількості входить бетаїн, фолієва кислота, вітаміни групи Б, бета-каротин, вітаміни С, а також мікроелементи – залізо, калій, магній, фосфор, натрій, цинк, бор і навіть йод. Для приготування борщу спочатку обсмажимо буряк. Потім додамо до буряків трохи пюре з томатів.
Цибуля. Від неї залежить аромат борщу. Віддайте перевагу цибулинам середнього розміру. Цибулю вибирайте на запах. Якщо він сильний і приємний, то сміливо беріть. А ви знаєте, що незважаючи на своєрідний смак, цибуля містить дуже багато цукру, значно більше, ніж, наприклад, груша. Більш цукровим є лише кавун. У відвареній цибулі є 10 мінералів, серед яких калій, кальцій, магній, натрій, фосфор, залізо, марганець, мідь, селен та цинк. Цибуля є невід'ємною складовою всіх відомих кухонь світу. Ймовірно, це єдиний справді глобальний харчовий продукт. Чому ми плачемо від цибулі? В овочах міститься речовина під назвою лакриматор, яка виділяється, коли ми розрізаємо цибулину. Внаслідок хімічних реакцій утворюється сірчана кислота, яка може шкодити і дратувати слизову ока. Тож ми починаємо плакати. Найдорожчою картоплею в світі вважається лабано, що вирощується на острові Нуармутьє. Вона дуже ніжна та смачна. Кілограм такої картоплі коштує близько 500 євро. Але для нашого борщу ми беремо нашу українську картоплю. Краще вибирати картоплю з невеликим вмістом крохмалю. Не розвариться та не буде забагато піни. Для картоплі важливим є умови зберігання. Морожений овоч зіпсує всю страву. Вибираючи моркву, теж віддайте перевагу коренеплодам, вирощеним на півдні. Південна морква має більш інтенсивний смак і насичена природними цукрами, які передаються нашому борщу. Морква прийшла до нас з Афганістану. Тоді вона була яскраво-фіолетового кольору. Вже згодом в Голландії вивели сорт моркви, колір якої став таким, яким нам звичайно бачити її сьогодні – яскраво жовто-гарячим. Морква має бути яскравого кольору, без сірих та зелених плям, рівна, без глибоких ямок. Варена морква перевищує сиру за кількістю антиоксидантів. Капуста для борщу потрібна свіжа та хрумка. Краще використовувати молоді качани середнього розміру з соковитим листям. Віддавайте перевагу капусті, яка виросла на поливі. Круто, що наші виробники навчилися вирощувати якісні овочі. Знаю, що всі вони ретельно відбирають сорти, дотримуються агротехнологій. А що таке правильні агротехнології? Це якість продукції, її лежкість і, головне, багата смакова палітра.
Тішить, що багато фермерів будують стійкий бізнес, тому дбають про свою землю і безпеку продукції та використовують дружні до природи засоби захисту рослин. Дякуємо нашим фермерам, які вирощують овочі для справжнього українського борщу. Смачного!